О, зарплата прийшла! Нарешті куплю собі той килимок для йоги. Він такий класний. Але я ще цього місяця не донатила. Що робити?
Оля, ну купи собі цей килимок. Ти так багато працюєш, а потрібно, щоб кукуха не полетіла, ну і спинка не боліла.
Спинка, кукуха, як не будеш донатити, то вже нічого не треба буде. А що, якщо твій донат сьогодні врятує чиєсь життя? Килимок може почекати.
Хай краще про себе думає.
Донати – це якраз і є допомога нам усім.
О, Христя!
Не сперечайтесь, є ж ідеальне рішення. Донатиш на 42-гу бригаду і автоматично береш участь у розіграші килимка Manduka та інших призів.
Ну тоді давай посилання на банку.
Давай посилання на банку. Воно ось тут.